Поехали?
Что, серьезно?
Да.
Красавчик просто.
Шутка.
Шутка, да. Еще пару таких стартов от команды Williams, и сэр Фрэнк Вильямс, собственно, встанет и сам поедет. Ну, такая себе шутка.
Ну, правда, ми всі встали від цього старту Вільямс і хотілося б таких побільше. Всім привіт! Це наш експрес-аналіз подій Гран-прі Великої Британії. Макс Подзігун, Роман Гончаров, F1UA фан-клуб.
Formula-1 на воде.
Так, Формула 1 на воді сьогодні. У нас збираються хтось врізатися. У нас насправді давно не було такого приводу. І є про що поговорити, і є багато тем, які хотілося б охопити, і треба все це втиснути хоча б в півгодини. Тому одразу почнемо із головного, із того, що це, на мою думку, це був найкращий гран-прі цього сезону.
Да, безусловно. Вообще никаких вопросов по этому поводу. Начиная со старта, и в этой гонке было реально все.
Взагалі все. Мені сподобався пост від відомих тролів Sniff Petrol, які написали, що це був найгірший гран-прі, тому що фанатам не було на що скаржитися.
Да.
Ми прийшли, гонки були цікавими, пішов дощ, була інтрига. Що це за гран-прі? Нам нема на що поскаржитися взагалі. Формула ж нудна, вона ж такою має бути. І ось, ну, ми дійсно гадали, там, коли воно вистрілить, але факт залишається фактом. Коли ми починаємо менше очікувати, коли у нас вже таке не приїлося, що гонки однакові, результат передбачуваний, у нас почалася така заруба від самого першого кола, що, ну, на одному подисі. Я от по собі відчуваю по завершенні трансляції, що іноді буває дуже важко тримати якийсь ритм в ефірі, коли ти просто вигадуєш, чим би порадувати якою інформацією під час гонки, щоб просто було цікаво. Тут доводилося просто констатувати факти, розказувати те, що відбувається, перекладати радіо, все це встигати робити, і все, і гонка завершилася. Тому велика подяка британській погоді і команді Williams за початок гонки. Але водночас я скажу, що для мене команда Williams, вона є і відкриттям початку гонки, і розчаруванням її завершення.
Даже не завершением, а развитием, скажем так.
От розвитку, так, безумовно. Тому що у нас були такі дві ключові лінії на старті. Маса і Ботас їм не дозволяють боротися на перших колах, коли Ботас, очевидно, мав шанси вийти вперед і спробувати відірватися. Так, ми трішки під'їдемо від берега.
Я чуть-чуть съеду из кадра.
<laughs> А друга фаза гонки, коли їм говорять, що окей, боротися можна, але чистий обгін має бути. Ну, при рівних умовах, і ми бачили, що зона ДРС надавала тотальної переваги, чистий обгін провести в напарниках, от між напарниками, майже неможливо в сучасній Формулі 1. І тому Це знімає ще один фактор, скажімо, це полегшує завдання Мерседес. Тому що коли почалися пітстопи, Льюіс собі спокійно виїхав і на корпусів 15 відірвався тільки після одного кола, ось після пітстопу, коли поїхали пілоти Вільямс і поїхав Ніко Росберг. Як на мене.
Почему? Почему вот так вот? Помнишь, раньше было на некоторых трассах, не знаешь, раньше заедешь — выиграешь, позже заедешь — выиграешь. Было по-разному. Сейчас выиграешь, только если ты заехал раньше.
І це, до речі, такий дисонанс з тими розмовами, що коли будуть заправки, у нас буде тактика вирішувати все.
Ой.
Зараз тактика так само все вирішує. Хто раніше заїжджає, той виграє позицію.
Да?
На багатьох прикладах ми це побачили. І ця гонка, цей андеркат, він вже, в принципі, не цікавий. Тому тактика стандартна, особливо при одному пітстопі. Чому команда Вільямс не захотіла виграти цю гонку або принаймні приїхати одним болідом на подіум гарантовано? Це питання для мене залишається відкритим, тому що після гонки вони захищали свою тактику. Ми не маємо права гонщикам забороняти боротися, але при цьому ми не хотіли, щоб вони якось у боротьбі втрачали в порівнянні з Мерседес. Та ви втрачали і так. В порівнянні з Мерседес.
Ну да.
Дайте одному вийти вперед. Це та сама ситуація, що була в Австрії минулого року, коли Боттас на хвості у Маси, його не пускають вийти вперед, і ми бачимо дубль Мерседес.
Ну, кстати, ну, я не знаю, но там тоже, знаешь, спорный момент, потому что Боттас, когда преследовал Массу, он, ну, типа, потенциально ехал быстрее. Но опять-таки, за счет чего? За счет ДРС.
За що все правильно. От тільки і Маса на цьому робить ставку, що я не був повільніше, я на поворотах я від'їжджав від нього, а на прямих в нього була зона ДРС, він під'їжджав.
А вот поменялись, так ну, да.
І тому для мене, ми там про Боттаса окремо скажемо, для мене Валттері один із антигероїв гонки. Він абсолютно не використав свій шанс на початку, і він здувся в дощ, він злив Масі, якого ну ніхто не вважав ніколи еталоном гонщика в дощ.
Ну да.
Особливо в Сільверстоуні.
Да.
Після 2008 року, коли в нього було 15 розворотів за три кола, мені здається, про Масу поставили хрест. Гонщик дощовий – ні. І тут з Боттасом стається те, що знову піднімає питання, а хто кращий варіант для заміни Кімі Райконена? Тому що те, що Кімі Райконена треба міняти, я думаю, вже не викликає жодних сумнівів.
Да. И здесь есть человек, который просто молча делает свою работу. Это Нико Хюлькенберг.
Ще раз. Ти дивився старт Ніка Хюлькенберга? Ти подивився?
Я в шоке, я в шоке.
Ми, коли почалась трансляція, звернули увагу на Вільямс, звісно, і на те, що було потім розбірки Мальдонадо, Грожана, Баттона і Алонсо.
Да.
Але Хюлькенберг, як ракета, промчав повз двох Феррарі на переріз і відіграв дві позиції. Він потім сам сказав, що це був сенсаційний старт для нього, найкращий, мабуть, в кар'єрі. І Ніко ще раз, ось для нього, мабуть, таким психологічним дійсно став поштовхом вікенд перед Ле-Маном і потім все ще після нього, після перемоги. Феноменальні гонки проводить. Вкотре Ніко Хюлькенберг, я дуже сподіваюся, що він на олівці у босів команди Феррарі. По Кімі Райконену в мене якби один епізод, навіть два епізоди, які я можу відзначити.
Перший в прив'язці, що він стартував вище Себастьяна Фетеля вперше в сезоні. Коли почався дощ, почало накрапати, є онборд Фетеля, який за півкола відігрує десь секунди 3 у Кімі і обганяє його. І Кімі одразу після цього каже: я їду в бокси. 37 коло. Всі поїхали в бокси на 42-му. Він на 5 кіл раніше заїхав в бокси. Потім, звісно, гума у нього стерлася, він ще раз поїхав за дощовим комплектом і фінішував восьмим.
Да.
Себастьян Феттель фінішував на подіумі. І тут навіть команда сказала, що Кімі сам попросився, Себастьян знову був молодцем. Ось ці два речення, вони йшли поряд, і настрій вони передають ідеально. Що зараз?
И то, что Арривабене, да, он сейчас уже начинает просить журналистов не задавать вопросов по поводу Кими Райконена, потому что, ну, я тоже его понимаю, ему неловко сейчас сказать. То есть уже еще полсезона впереди, да, а сказать сейчас, что все, типа Кими мы уже не рассматриваем. Хотя я думаю, что, ну, это уже на 95% это уже решено.
Чомусь такі постійне рішення, які 50 на 50 Кімі приймає неправильно.
Да.
І це вже стає звичкою. Саме тому, враховуючи його позицію, що в мене немає планів на наступний рік, я не знаю, чого чекати, подивимося, там буде видно. Ну, це не зарядженість на боротьбу, на те, що потрібно Феррарі. Їм потрібен гонщик, який бачить майбутнє в команді і хоче розвивати болід далі разом із Себастьяном і боротися за результат, за титул чемпіона або там за перемоги хоча б в гонці. Для Кімі одна перемога в сезоні – це межа бажань. І це явно не рівень мотивації, який є, який має бути у гонщиків Феррарі. А по гонці, звісно, по Мерседес треба сказати. По Мерседес у нас зчеплення нове, старе, два різних, але обидва провалили старт.
Да.
Тут, мабуть, не можна говорити про закономірність, просто Вільямс тут спрацювали ідеально. Просто пілоти зробили свою роботу добре. Плюс ми знаємо, що Маса частенько, любить радувати хорошим стартом.
Да.
Це його фішка. Згадай Угорщину, коли він там за три кола до фінішу в восьмому році йшов, він же старт з третього місця брав і вийшов в лідер.
Да.
Так, до берега нас несе. Давайте тепер я під'їду. Рома, продовжуй.
Так, я думаю, давай, наверное, перейдем уже к вопросикам, которые, в принципе, захватывают еще часть тем к обсуждению. Значит, ну вот это довольно странно. Что там у Макларена нарешті підйом?
Хо-хо-хо!
Підйом это что?
Це підйом куди? У Макларен є підйом перші очки для Алонсо, але це такий підйом, що він сам сказав, це безкоштовні очки, нам вони даром впали. І це явно на наш рівень конкуренції, мотивації.
Как сказал Алексей Попов, очко лишним не бывает.
О. <laughs> Для мене характерним був епізод інтерв'ю Рона Деніса з Мартіном Брандлом, де Брандл згадав про слова Едді Джордана, який натякнув, що при Вітмарші такого не було в Макларен, і варто б керівництву подумати про те, щоб піти в відставку. На що Рон сказав, що ну, в кожному селі має бути дурник. І цим дурником є Едді Джордан у Формулі 1. Але той факт, що він відреагував на критичне зауваження, але доволі справедливе, і як він зробив це, означає, що пресинг неймовірний на Роні. Вони вже говорять, що вони втрачають фінансово через те, що результатів немає, спонсори не хочуть йти в команду, яка їде передостанньою.
Да, конечно.
І вони втратять за підсумками сезону виплати від Берні по кубку конструкторів. Їх ці гроші треба якось надолужувати, і якщо наступного року вони принаймні зможуть думати, що ми там в нуль вийдемо, але ще один такий сезон, і для Макларен може початися сезон команди Вільямс, коли пішла BMW. І почалося таке невеличке затухання. Команда із історією, але команда без суперрезультатів. І здається, що зараз такий критичний момент, або ви дійсно витрачаєте все, що є, вкладаєтеся в Хонду, даєте їй можливість, не знаю, збирати по 50 штрафів кожного вікенду, але тести, тести, тести постійні для того, щоб вийти на якийсь належний рівень, або змиритися із тим, що Макларен надовго стає не Макларен, поки не
Не знаю, пусть делают. Помнишь, Феррари, когда тестировала вот этот мотор этого года? Они тестировали его новое, то ли на Берлинете они его тестировали.
на FXX, мені здається, моделі.
А, или на F... Не, на FXX, скорее всего.
Чи Ла Феррарі. Ну, щось таке було, да.
Да, по-моему, на LaFerrari. Вот, на LaFerrari они, на Фиорано они тестировали этот мотор.
Ні, ну мало б в Хонді щось таке теж придумати.
Так вот, ну реально, машины есть, Макларены, пожалуйста, поставьте 1.6, нормально, 700 сил. То есть, в принципе, машина аэродинамически подходит под мощность. Пожалуйста, едьте и развлекайтесь этим мотором, ну, где угодно, на том же Сильверстоуне, я не знаю, ну, где-нибудь. Ну, надо что-то делать, потому что, ну, серьезно, мы шутили шутки, было прикольно до какого-то момента.
А зараз зовсім не прикольно, так?
Да, а сейчас уже, ну, просто мы понимаем, что, ну, правда, уже даже шутить не над чем. Так, Боттас словил звезду или просто неудачный период? Ну, насчет звезды, я думаю, все-таки нет. Финнам это не.
А він, мабуть, не з тих, хто на такі штуки падки.
Да.
Я думаю, що ми взагалі не побачимо його як зіркового якогось гонщика. Доволі скромний, але факт залишається фактом. Він програє Філіппе Массі не першу гонку. І як би там не було, у Маси є репутація. І її він вже не відмиє ніяким чином, а у Маси репутація непоганого гонщика місцями, Нестабільного, але не супершвидкого. Валттері ж завжди був пілот, який подає надії, молодий перспективний талант, за яким всі полюють. Але в разі того, якщо далі піде так сезон, як зараз, я думаю, що ми почнемо, ну, принаймні, Феррарі почне забувати про варіанти з Боттасом і буде думати про інші. Рікардо, Квят. До речі, Квят красавчик в цій гонці був.
Да.
Єдине, що не показали цей розворот, в Кімі теж був розворот на прямій.
Да.
На старій прямій, просто от в дощ. Взяло і розвернуло. Три гонки поспіль у Кімі розвороти, ви розумієте, да? Катастрофа ситуація. А Квят їхав майже на подіум, якби ось теж розворот його не позбавив частини секунд, які він відіграв, і тому позиція була у Себастьяна Феттеля. Він приїхав на подіум. Проте, я думаю, що у нас по Боттасу ситуація наступна: або він в найближчі гонки щось робить і обганяє Масу, або ми просто припиняємо говорити про те, що Боттас один із претендентів на місце Феррарі, тому що, ну, не може гонщик, якого хочуть в Феррарі, бути повільнішим за того, кого вже не хотіли бачити в Феррарі.
Так и главное, что он нестабилен.
І він нестабільний, так. І це те, що було його фішкою минулого року, чомусь зараз пропало. Я не знаю, за рахунок чого, але, ну, ось так.
Кого еще не хватает в Феррари, чтобы создать самовоз?
Ньюї? Ну, Ньюї — це єдиний варіант. До речі, Рон Денніс переконує, в цьому інтерв'ю він так говорив, от дивився очима в очі Мартіна Брандла, і мені здалося, що він відверто, він вірить в те, що він говорить. Він сказав, що всі знають, наскільки у нас хороше шасі і наскільки ми добре їдемо в поворотах. Але ви розумієте, де ми втрачаємо, не називаючи Хонду. Але 20 км на годину різниця на прямій, ну це просто гігантська, це прірва.
Ну да.
На кожній прямій вони виходять гірше розганяються, гіршу максималку показують, а кілька таких прямих, і ми маємо відставання ці 1,5 секунди в кваліфікації. Це реально все лежить на Хонді. Тому у мене от стосовно шасі питань до Макларен поки що таких немає критичних. І більше до керованості мотору Honda, тому, мабуть, виникали проблеми у Алонсо, тому він там розвороти, були вильоти під час гонки в Сільверстоуні, тренувань і кваліфікації. І от такі конструктори-інженери, як Пітер Продрому, як Едріан Ньюї, вони, ну, виявляється, і досі можуть завдяки своїм знанням робити боліди конкурентними. Подивись на Red Bull, так? В Сільверстоуні мотор Рено, але як їхали?
Да, кстати. Да.
Як їхали?
Клево очень. Кто таки человек дождя по итогам гонки?
Цікаве питання. Насправді, вирішити, мабуть, варто по тих 5 колах, коли почався дощ і коли всі були ще на сліках. Тому що коли вже всі перевзулися, темп більш-менш стабілізувався. Але є у нас дані по найшвидших колах на дощовому комплекті, і хто був найшвидший, коли почало накрапати, але ще не перевзулися. Так от найшвидшим, коли почало накрапати, не перевзулися, був Себастьян Феттель.
Далі були Квят і Хюлькенберг, і Ніко Росберг. І лише потім десь там був лідер Льюіс Хемілтон, але йому поблажка. Він лідер, він сам шукав цей шлях першої точки гальмування, він першим їхав в цих нових умовах.
Да.
Тому, як на мене, то до нього не має бути претензій. Потім він все поставив на свої місця своєю швидкістю, вже коли всі перевзулися на дощовий комплект. А ось коли почався дощ і всі перевзулися, у Квята і Фетеля знову були найкращі результати. Тож виходить, що людина дощу, ну, мабуть, Себастьян Фетель.
Ну и Халк. Я бы Халка тоже отметил.
Ну, Халка треба теж не забувати. Він, ну, просто Фетелю дамо цей титул тільки за те, що згадаємо його перемогу дощову в Китаї, першу з Red Bull, і в Монці першу з Торо Россо. І єдину.
Так, ну, пытаются загрызть муравьи. Если бы Росберг первым сменил резину на дождевую, то подиум выглядел бы иначе.
Цілком можливо. І єдина проблема Росберга у тому була, що він не їхав попереду Хемілтона, тому він не міг здійснити цей виклик команді поїхати в бокси. Перше право було у лідера. І сам же Ніко, до речі, сказав, що він був радий побачити, що на пітстоп поїхав Льюіс, тому що думав, на цьому колі я ще можу їхати швидко, але саме на тому колі, де він залишився, дощ посилився. І ми отримали те, що отримали. Але, як на мене, в цій гонці Росберг, от він не виглядав суперслабко. Він опинився двома Вільямсом після боксів. Ну, не пощастило, але ми бачили, що і Хемілтон не міг обігнати пілотів Вільямс. А потім по темпу він навіть доганяв Льюїса Хемілтона. Тому те, що він другий, такий результат нібито закономірний і звичний для нас. Але цього разу, ну, я б не поставив поганий бал за гонку Ніка Росберга.
Да, я...
Просто за те, що в дощ він був переконливим.
Если просто, знаешь, если брать без привязки к тому, что мы уже видели в этом сезоне, то это, ну, в принципе, хорошая гонка. Ну, проиграл в равных условиях. Он боролся, и он, правда, ну, выглядел очень солидно.
Ну, і він, знаєш, не зассав і їхав на сліках, поки була можливість.
Не зассал, да. Да.
А були у нас приклади, да? <laughs>
Так, почему Баттон все еще улыбается?
Алонсо теж йому крутить соски. Регулярно, я думаю. <laughs> А що йому залишається? Як і всій команді Макларен. Це єдиний спосіб хоча б якось не впасти в глобальне тотальне униння. Тому що є усі причини, щоб це сталося. Треба посміхатися і вірити в краще майбутнє.
Так, вопрос немножко не по теме. Если вдруг трансляции на YouTube прекратятся, будет возможность записывать хотя бы звук. Чьими силами делается запись звука? Делается запись звука силами Видископ. Поэтому, в принципе, все, я ответил.
Не так, їхня гарнітура, їхній пульт і ну, все-все-все. Це нам роблять хлопці.
Так, Макс, какой подарок ты хотел бы получить на день рождения?
За що їм великий респект.
У Макса 10 числа день рождения.
<laughs> Ну, от новенький Lexus, цей NX, мені подобається, непогано виглядає. Але от так, щоб, знаєш, щоб таке прикольне, хардкорне, от Impala Chevy.
Да.
От заправляй.
Заправлять ты ее.
<laughs> А, ну і талончики. Ми ж бачили, там у суддів різних у нас є різні талони, да, на тонни бензину.
Да.
От щось таке. <laughs>
Так. Пишут: мужики, спасибо вам большое, вы крутые. Пожалуйста.
Дякую, ми знаємо.
Да.
<laughs>
Так, почему Арривабене так держится за Кими? Ну, он не держится, у Кими контракт.
Да, у Кімі контракт, в нього задачі максимально стабілізувати команду. Як усіма можливими методами. А Аррівабене, він мотиватор, він людина, яка працює із людським ресурсом в першу чергу. Він хороший менеджер. І зараз він почне отримувати гулі від його ж позиції, відвертої розмови з журналістами, відвертої позиції, які у нього плани на сезон, які цілі у команди, як вони будуть прогресувати. І все, що зараз відбувається з Феррарі, а це крок вперед, і два назад, і ще назад. І зараз в Сільверстоуні по сухому вони їхали навіть не за Вільямс. От по темпу вони були десь на рівні Red Bull, і ще й Force India їх пресингувала. Тому, як на мене, зараз Феррарі треба зібратися і, ну, нормально так розбір польотів влаштувати на базі, бо щось не працює.
Так. Дмитро Левчук питає, почему Вильямс не топ-команда? Дима, это такие вопросы к Саше Панчуку, по-моему. Панчук, ты знаешь вообще, да? Панчук вчера написал статью, почему Вильямс не топ-команда.
Ні, що Панчук? Треба почитати.
Почитай.
Це свіжа думка. <laughs>
Вот. Так, в рубрику «Автоп». У вас тоже есть фотография, где вы в детстве в колготах стоите возле елочки с игрушкой?
Здається, є. Чорт.
Я, честно, я не помню, но наверняка такие фотографии были у всех.
<laughs>
Так.
Я чесно, із дитячого садка вже колготи не носив, бо це було соромно. Всі про це знали, і тому ні, пацани такого не носять.
Да. Да.
Зараз уже почали носити всі знову.
И, кстати, детские колготы, они вот мужиков еще с детства научили, что две полоски — это жопа.
<laughs>
Так, пишут, хто, на вашу думку, кращий гонщик з 2007 року, Хемілтон чи Феттель? Ну, чисто статистично?
Ну, статистично Фетель.
Ну вот.
Якщо з сьомого рахувати, так?
Да.
Ні, ну з сьомого вони, в принципі, тоді обох треба рахувати однаково. За перемогами Фетель, за поулами Хемілтон. Але ні, це таке запитання, на яке традиційно немає відповіді. Хто найкращий гонщик за всю історію Формули 1? Ну, ми порівнюємо різні періоди. Зараз самовозка у Льюїса, до того була у Себастьяна. Наскільки кожен із них самовозив, як, ну, в порівнянні з напарниками, то, мабуть, Фетель більше домінував над Марком Вебером. Але Ніко Росберг, чи рівня він Марка Вебера, чи Вебер все ж пілот слабший, Дуже багато невизначеності. Особиста думка Феттель. Ну, так. Особиста думка — кращий пілот за цей період Феттель. Але розумію, що вона суб'єктивна.
Так, ну у меня, в принципе, вопросики
У мене ще було, от, виявилося, що я набагато запитань встиг відповісти під час трансляції, але те, що ви передавали в пабі «Бочка», воно в мене зберігається. Ми зробимо, можливо, навіть якусь виставку, ну щось таке. Я все зберігаю, всі ваші запитання є. І ось на ті, які я не відповів. Чому віли не роблять ставку на одного з пілотів, втрачають час у боротьбі, було запитання, і воно стосовно от тактики команди. Є думка. Є думка, що на це безпосередньо впливає позиція колишнього інженера Феліпе Маси, Роба Смедлі.
Роба Смедли.
І що цю парочку треба або розлучати, або поговорити в команді відверто. Друзі, ми ведемо боротьбу за результат командний, і як би там не було, наскільки б не були чутливі, не був би чутливим Феліпе Маса і Роб Смедлі до слів «Валтері швидше за тебе, пропусти», але якщо це треба для командного результату, треба пропустити. Тому що на перших 15 колах гонки Боттас міг би від'їхати, ну, на секунд 10 від Маси і компанії Вільямс. Тому що на прямій ми бачили, що від компанії Мерседес. На прямій Мерседес не міг обганяти Масу. Не було шансів. І вони тримали дистанцію і чекали пітстопу. Навіть хотіли блефом. Класна була смс-очка від Сьюзі Вольф. Да? Ви що, нас заблефувати хочете? Вона, Тото Вольф розказав, що під час гонки йому прийшла смс-ка. Він дивиться від Сьюзі, а вона ж в боксах Вільямс.
Ага.
Ви що, нас заблефувати хочете? Коли вони вибігли, типа, пітстоп проводити на 17-му колі чи якому зарано.
Хорош.
А він сказав, і він каже тоді журналістам, що, ну, мабуть, я в індійському ресторані один сьогодні вечерю. <laughs> І потім з'явилося ввечері фото, що вони вдвох ідуть до індійського ресторану, все нормально. Що війна тільки на трасі. Ну, цікавий такий епізод. І от як на мене, то команда Вільямс у цьому сенсі недоопрацьовує і, безумовно, їм треба переглянути цю позицію Роба Смедлі, який впливає на стратегію. Він один із тих, хто приймає рішення на командному містку зараз. І це рішення було не на користь команди, на користь Маси.
Ну и тоже вот была еще мысль по поводу того, что... Помнишь, как я говорил, что Мерседес не привыкли к тому, что им кто-то оказывает сопротивление, и вот когда они в Малайзии потерялись тактически, и там в Бахрейне были какие-то, да, вопросы.
Так.
То же самое с Вильямсом. Вильямс явно не рассчитывали на... Ну, не были готовы к тому, что вот так вот сложится. То есть, типа, классно, да, мы хотим навязать борьбу Мерседес, а когда...
<laughs> Да, ну десь так, неподалік, да. А коли воно з'являється...
Да, а когда до дела доходит...
Вірно, вірно. Какое будущее, считаешь, должно быть у гонщика F1, который закончил карьеру? Отдельно твое мнение по гонщикам-пенсионерам и молодым, которым не нашлось места в пелотоне. По пенсіонерам, я думаю, що той варіант, який зараз існує, по якому пішов Марк Вебер, це дуже непогано.
Є хороша гоночна серія і з великим інтересом публіки, ВЕК, є Леман. І якщо тобі 35, для формули ти вже, мабуть, застарий. Дуже часто. Рефлекси трішки не ті. Там командна гонка, там теж молоді виграли, по суті, молодий екіпаж цього разу в Лемані. Але там для гонщиків, яким за 30 нормально, ще є шанс років 10 навіть повиступати. Тому ось це, мабуть, ідеальний шлях для гонщика ветерана, або ж піти коментувати гонки. І багато хто пішов, і Вурцев коментує, і Кулхард коментує, і Мартін Брандл коментує, і німецьке телебачення, там і Зурер теж. Ну, варіантів дуже багато. На всіх місць вистачить. А от щодо молодих пілотів, кому не знайшлося місця, то можна згадати, наприклад, там Луку Філіппе, чемпіона GP2. Можна згадати, мабуть, Джорджіо Пантано. Пантано, до речі, Фетель і досі в деяких інтерв'ю називає пілотом найкращим картингістом, якого він коли-небудь бачив. І він говорив, що ми в дитинстві навіть рівнялися по Джорджіо Пантано, і в нього був шолом, копія того, що використовував Джорджіо, тому що він задавав стандарти. І коли Пантано опинився випадково в Джордані, в нього знайшлися кошти і спонсори, він приїхав одразу в очки, і на наступній гонці він теж зруйнував. Мені здається, тоді був Фізікелла в напарниках. І він ще раз продемонстрував гонку як новачок, ну взагалі дуже зрілого пілота. Але потім кошти закінчилися, ну і все. З'явився Ральф Фірман, і про Пантано забули. Ось як на мене, Пантано це, мабуть, був би одним із дуже успішних гонщиків, якби він потрапив в правильну команду, під правильне крило. Ну і я все ще жалкую про Хайме Альгерсуарі. Я думаю, що він себе не розкрив. І є ще одне питання. 3 хвилини. Добре, на яких трасах, на твою думку? Давай, це я вже в перископ відповім вам, друзі. У нас є топ-дно і топ-топ за підсумком Гран-прі Великої Британії. Починає Рома із топ-топ.
Мои топ-топ. Льюис Хэмилтон, первое место.
Згоден?
Начинаю с первого. Знаешь, поначалу казалось, что все плохо, но в итоге вот идеально проведенная гонка в тех условиях, которые сложились после старта. Идеально.
Погоджуюсь.
Второе место. Себастьян Феттель. Тут, ну, даже без комментариев. Смотрим по напарнику, все видно. И его пилотаж тоже.
Ну і він за 20 хвилин привіз подіум.
Да, третье место разделяют у меня Квят и Хюлькенберг.
Мені нема чого додати. Насправді, в мене от та сама позиція, хіба що я Квята просто не поставлю в топ через помилку. Тому що у Хюлькенберга помилки не було у підсумку.
Ну,
От якби не це, якби був от реальний шанс там четвертим приїхати або на подіум, то тоді Квят би був однозначно в топ-2 навіть за підсумками цієї гонки. По Хемілтону, по Фетелю і по Ніко я погоджуюся. По топ-дно я почну із Кімі Райконена. І, на жаль, це вже звично. Там написав нам Женя Малов, що от Кімі буде лідером за кількістю потраплянь в топ-дно.
А ты видел, да, как у него порвался браслет? У малого.
Ні, не бачив. Коли, в який момент?
У него браслет с буквами Кими Райконен. У него вчера, по-моему, он говорит: служил мне верой и правдой 2,5 года.
Ну, це все. <laughs> Це все.
Да.
Друге топ-дно — це Валттері Боттас. Я вважаю, що він не використав чудовий шанс в цій гонці показати команді, що він пілот номер один, і поборотися за подіум. А в дощ він чомусь взагалі зник з радарів. От, як на мене, це дуже великий мінус, коли гонщик в дощ настільки погано починає. Звісно, там болід Вільямс має значення, але Валттері теж не допрацював. І стратеги команди Вільямс в мене головне топ-дно, тому що як вони заварили нам на старті пілоти кашу цікавою інтригою, так цю інтригу вони самі і поховали. Команда Вільямс, вона віддала перемогу і спокійне життя команді Мерседес Льюісу Хемілтону в підсумках на другій половині цієї гонки.
Ну, в принципе, все. Мы ответили на самые основные вопросы, обсудили вроде бы все самые основные темы. Напоминаем вам, что в четверг, 8 числа.
А давайте зробимо окремим кусочком відео уже після того, як ми попрощаємося. Для того, щоб, ну, нормально розказати про карту.
Окей, ладно, давайте. Тогда я просто анонсирую, что у нас следующая гонка аж через 3 недели, 26 числа. Собственно, все. Будем стараться держать вас в тонусе в информационном по поводу всех новостей из мира Formula-1. Все, спасибо, что смотрели. Пока-пока.